Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Міжавторська збірка оповідань "Химераріум". Дайна Хорт. Музика вітру. 1. Ох, і гарно ж ти граєш, Марку. Хлопець від несподіванки здригається. Він так захопився грою на сопілці, що й не почув, як Ганна підійшла. Марко уже звик, що ці 2 години по обіді він проводить із сопілкою у лісі, відпочиває від гамору їхньої акторської тусовки. Така своєрідна медитація. Слухати, як гілля співає під музику вітру. Він і сам виграє під той спів. Так і вчиться у вітру грати. Шкода, що потім усі мелодії відлітають із його пам'яті разом із вітром. Привіт, Ганно. А як ти тут? Та за тобою пішла, знизала плечима дівчина. Я помітила, що ти нас покидаєш та йдеш у ліси. От і вирішила дізнатися, до кого ти сюди бігаєш. Що, не любі ми тобі? Дівчина присідає на траву біля Марка і починає ластитися до нього. А ти тут геть один, то я тебе розважу трохи. Вона обіймає хлопця за шию і прагне поцілувати, та він відсторонюється. Рішуче, але не грубо знімає її руки. Не треба, Ганно. Отже, не любі. Тобто я не люба. Ображена дівчина відсувається, зриває травинку, ламає в пальцях її стебло. Чи, може, ти той, веселковий? То скажи, я знаю, із ким тебе познайомити. Дівчина явно розлючена. Та звичайний я. І ти гарна, відказує Марко. Просто я дівчину зустрів і покохав. Ганна підводиться, струшує сукню. Он як? І де ж вона? Щось я нікого поряд із тобою не бачу. Чи ти, як той Лукаш із Лесиної пісні, мавку собі сопілкою принадив, а я вам тут заважаю любитися? Марко якось дивно дивиться на неї та за мить сміється. Скажеш таке, мавко. А ти не смійся. Моя бабуся із цих країв, я в неї в дитинстві часто бувала, то у цих лісах кого завгодно зустріти можна. І мавок, і перелесників, і іншу нечисть, а може, і вовкулака.
Чао, я пішла. Мені ще танець до вистави тренувати. Ти чув? Божен мене затвердив на головну. Вітаю, без особливого захвату відказує хлопець. Цим він іще більше ранить дівку. Вона розсерджено зриває листя із куща і пожбурює з пересердя його на землю. А тобі бажаю зустріти свою босорканю. Ганна йде, не обертаючись. Марко замислено сидить та й знову береться за сопілку. З голови все не йдуть слова Ганни. У цих лісах кого завгодно зустріти можна. Хто ж то були такі, думає, граючи Марко. І де вони сьогодні? 2. І налітає вихор. Закручує дерева, і трави, і кущі, здіймається гомін. Усе довкола співає, звучить. Марку здається, що і його сопілка сама собою виграє дивну мелодію, а він хіба що тримає її у руках. І знову невідомо звідки з'являються дівчата, ніби з вихору народжуються і стають до танцю. Та так гарно танцюють, та так вправно, що очі хлопця бояться кліпнути, щоб не пропустити жодного їхнього руху. Вітер стиха. Стиха мелодія Маркової сопілки. Дівчата, сміючись, зникають одна по одній, розчиняються у повітрі. Зачарований Марко не зводить очей, а одна лишається. Стоїть, на хлопця дивиться, вродлива і якась напівпрозора. І хлопець підводиться, теж стоїть та на неї дивиться, і віри не йме, що то насправді. Ну, що ж ти більше не граєш? Питає незнайомка. Та все скінчилося, не знає, що й казати хлопець. Та як скінчилося? Сміється дівчина. Я тут, для мене грай. Марко бере сопілку та грає, але мелодія уже не та. Він сердиться. Не можу. Так, як було, не можу. То давай я тебе навчу, каже дівчина і йде до нього. З такої близької відстані вона іще вродливіша і пахне квітами та росами.
Ти мавка? Питає її Марко. Дівчина сміється. В її очах танцюють бісики. Ні, я повітруля, дочка вітру. А мавки не вміють літати. Вони сідають на траву. Повітруля бере з рук Марка сопілку і прикладає до своїх вуст. І та дивовижна мелодія знову лунає у повітрі. Ось так, показує йому дівчина. А тепер ти. Марко бере сопілку і торкається її там, де тільки що торкалася дівчина. Лунає знайома мелодія. Марко радіє, що йому вдається. Повітруля наближає своє обличчя до його. Він бачить її очі, великі, сині, сині, як літнє небо. Він бачить весь світ у її очах, він себе бачить в її очах. І ще мить, і їх вуста зіллються у солодкому поцілунку. Лиш мить. Та вона уже сміється і питає: А ти хто? І як забрів у наші ліси? Я Марко, актор. Принаймні хочу бути ним. У нас тут акторський тренувальний табір. Ми ставимо виставу. Я там граю роль. А як це грати роль? Питає повітруля. І хлопець не знає, як пояснити. Та в нього з'являється цікава думка. Давай я краще покажу. Сама усе побачиш. Тобі буде цікаво, там танці є. Ходімо зі мною. Вони беруться за руки і йдуть. 3. Ти знову запізнився, кричить Маркові Оленка, помічниця режисера. Сам режисер Божен у цей час на сцені темпераментно показує акторам, серед яких і Ганна, що та як треба робити. Сідай тут, каже тихо Марко повітрулі. Ти дивися, а мені на сцену треба. Я повернуся. Не йди, не попрощавшись, добре? Добре, каже дівчина. Їй цікаво. Вона сідає на стільчик. Олено, кричить Божен. Де наш вічно замріяний музика? Він вже з неба спустився до нас грішних? Я тут, відказує Марко, застрибуючи на сцену. Вибачте, я трохи запізнився. О, сердечно раді вас вітати, награно із поклоном розводить руками Божен. Головний музика прийшов. Так, репетиція танцю.
Режисер плескає у долоні. Актори, що не беруть участі у сцені танцю, спускаються вниз. Божен дає настанови дівчатам-танцівницям. Красуні мої, не забувайте, що ви щиро радієте за Ганну. Вона виходить заміж, по велінню серця, а ви її готуєте до цієї щасливої події, зрозуміло? Ще раз повторюю, якщо комусь із вас не зрозуміло. Ви щиро радієте за неї. Всі ваші рухи і ваша міміка виказують радість. Так виказують, що на останньому ряду навіть нетверезому глядачу має бути зрозуміло, що це радість. Ганна переможно всміхається, адже за роль їй довелося позмагатися із цими дівчатами. Кожна із них хотіла зіграти наречену, а не її подружку. А як будете радіти щиро, продовжує режисер, то наступного разу і вам пощастить зіграти наречену. Спускається зі сцени. Марко дає команду, і хлопці починають грати. Дівчата танцюють. Повітруля спостерігає і дивується. Дівчино, а ви хто? До повітрулі дісталася помічниця режисера Олена. Я бачила, ви з Марком прийшли, тож до нас у табір хочете? Актрисою стати? Актрисою стати? Перепитала повітруля. А це як оті дівчата на сцені? Ну так, як вони, погодилася Олена і з погордою продовжила. Так гарно танцювати, співати, декламувати та інше. Одним словом, виступати. Повітруля засміялася. Ну, тоді виходить, що актрисою я не хочу стати. Вона підвелася і впевнено попрямувала до сцени. Пройшла повз Божена та інших і вийшла прямісінько до Марка. Хто це? Звідки? Хто пустив на сцену? Почулися запитання. А Божен від несподіванки навіть втратив здатність говорити. Дівчата зупинилися і невдало налетіли одна на одну. Марко, а за ним інші хлопці перестали грати. Повітруля обвела поглядом усіх присутніх і сказала: Марко сказав, що ви тут вчитеся на акторів, то я хочу навчити вас, як треба танцювати. Марку, заграй нашу мелодію.
Хлопець дістає із поясної торби сопілку, і мелодія ллється. Саме та мелодія вітру, під яку кружляли у танку повітрулі. Дівчина починає танцювати. Та так гарно, що у всіх подих перехоплює від захвату. І навіть Олена, що бігла зганяти дівчину зі сцени, зупиняється і стоїть як вкопана. Марко грає, повітруля танцює. Присутні бояться зайвий раз дихнути, аби не збити цієї містерії. І лише Ганна все бачить та розуміє. Це повітруля, кричить вона. Повітруля! Дивіться, у неї крила! Ловіть її, ловіть! Продовжує волати Ганна із перекошеним від злості обличчям. Треба їй крила зламати, без них вона не втече і танцювати не зможе нечисть лісова. Ганна біжить до повітрулі, та Марко кидається навперейми, хапає її за руки та міцно тримає. Пусти, дурний, треба їй крила зламати, виривається Ганна. Та Марко тримає міцно. Та немає у неї ніяких крил. Ти від заздрощів бісишся, що вона краще за тебе танцює. Є, є в неї крила. Це ти не бачиш, бо не віриш у їх існування. А ти повір і побачиш. Марко на мить вагається, а може, і справді крила є. А танцівниця повітруля тим часом закінчує танцювати і усміхається всім. Раптово налітає сильний вітер, і дівчина зникає, ніби розтає у повітрі. Лиш чути її голос. Бувай, Марку, пам'ятай мелодію вітру. У цей останній момент перед зникненням Марко таки бачить її прозорі крила, що тріпочуть за спиною. 4. Дев'яту ніч не спить Марко. Марить він, лихоманить. Сниться йому руда красуня повітруля. Як тріпочуть її крила, як кружляє вона легка у танку, як усміхається йому. І Марко не спить, не їсть, все грає ту мелодію вітру. Змарнів, схуд, не розмовляє, все грає і грає.
Викликали до нього лікаря, назначив антидепресанти. Не допомогли. А Ганна проте знає. І знає, як допомогти хлопцю, та не спішить його рятувати, бо крепку образу має на Марка. Зловтішається. Та зрештою вона змилостивилась і прийшла до хлопця. Побачила його і обімліла. Лежить блідий та кволий, тримає сопілку біля вуст, а сили грати вже немає. Ти бачиш, що вона з тобою зробила? Кричить на Марка. Я казала тобі, зламай їй крила, була б зараз із тобою. Так, не така приваблива без своєї магії, але була б. А так ти помреш від любовної лихоманки. Марко заперечливо хитає головою. Ні. Ну, то нічого, ти ще живий, продовжує Ганна. Я зараджу тобі. Я сама вкраду її крила і накажу до тебе прийти. Я знаю, де вони купаються. Там вони крила свої скидають, щоб пилок не намочити. Страх промайнув в очах хлопця. Він відриває сопілку від вуст і з останніх сил промовляє. Ні, я не дозволю. Ти цього не зробиш. Я не завдам їй шкоди. Бач який. А вона про тебе подумала? Вона ж і не людина навіть, примара, нечисть. Ні. Я кажу тобі ні. Не смій її чіпати. Ну, то й подохни тут. Ганна розвертається і йде, гнівно грюкнувши дверима. Марко знову підносить до вуст сопілку, видуває першу ноту мелодії вітру і провалюється у марево. За вікном темніє. У шибку б'ється гілка дерева, яку гойдає зміцнілий вітер. І від його раптового пориву вікно у кімнаті Марка розчахнулося, посеред кімнати закрутився вихор, і з вихору того з'являється його руда красуня. Підходить до хлопця, кладе свою напівпрозору руку йому на чоло. Марку, любий, це я прийшла. Ти кликав мене. Марко розплющує очі. Не знає, чи сонце, чи дійсність, та йому вже й немає різниці.
Невідомо звідки беруться у нього сили. Хлопець підводиться і сідає на ліжку. Бере в свої руки коханої, цілує, а потім лякається. Це Ганна? Кричить. Це вона вкрала твої крила і змусила прийти. Ні, крила є, усміхається повітруля. Я сама прийшла. Сьогодні 10-та ніч. А за правилами, коли хлопцю 9 ночей поспіль сниться його кохана, то на 10-ту приходить до нього повітруля у її подобі. А мені, бач, як пощастило. Який же я радий, вигукує хлопець. Дивись, я записав мелодію, все, що запам'ятав. І Марко показує повітрулі аркуші, списані нотами. Ти молодець, говорить красуня. У нас часу із тобою до ранку. Вже скоро осінь. Ночі стають прохолодні. Ми, повітрулі, не любимо холоду. Мені час у гори, на зимівлю. То давай поїдемо на Тенеріфе. Там гори і тепло. Повітруля хитає головою. Любий, я лише зовні схожа на людину, а вдачу маю не таку. Мене породили Карпати. Тут моє місце, тут моя сила, тут мої рідні. Нікуди звідси я не полечу. Тоді я піду з тобою, каже хлопець і обіймає її. Візьмеш? Візьму. 5. Коли на ранок приїхали Маркові батьки, аби забрати його до лікарні, в кімнаті знайшли лише нотні аркуші із мелодією вітру і настіж прочинене вікно. А хлопця так ніхто і не знайшов, як не шукали. Ніби вітром здуло. Дайна Хорт. Музика вітру. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали чергове оповідання із міжавторської збірки оповідань «Химераріум». Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити оповідання на нашому каналі. Нагадую, у описі під відео ви віднайдете покликання на авторську сторінку на аркуші.
Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!